В боротьбі за малий кришталевий глобус зійдуться Тар'є Бьо та Стурла Лейгрейд. Різниця між ними складає двадцять два очки на користь старшого Бьо. А от молодший Бьо лідирує в загальному рейтингу і має шістдесят два очки переваги над старшим братом. Як пройшла остання спринтерська гонка у чоловіків, зараз вам коротко розповім. На першому вогневому рубежі стрільба була доволі кучною, біатлети часто змінювали один одного. Перот, Штрелов, потім Кюн, Джакомель, Самуельсон, та все ж на першому місці, звісно, закріпився Йоханнес Бьо, маючи перевагу у сім секунд. Підручний також відстрілявся на нуль, був високо, та кожен, хто виходив на друге коло швидше, ніж двадцять дев'ять секунд, був вище за Дмитра, тому підсумкове чотирнадцяте місце. Та вже на другому вогневому рубежі Перот відстрілявся чисто та вийшов першим. Німець Кюн має хибу та йде на штрафне коло. Джакомель робить хибу та йде на сто п'ятдесят метрів та все одно при цьому виходить на першій позиції, маючи перевагу в п'ять секунд. Дмитро Підручний два нулі сьогодні має і третя позиція. Самуельсон хиба також на штрафне коло і бачимо, що виходить першим, маючи одну десяту секунди перевагу. Жаклен відразу за Самуельсоном також хиба і виходить другим, маючи одинаковий час з Самуельсоном. Але тут відразу приїжджає Йоханнес Тігнес Бьо, стріляє чисто та виходить першим, маючи сорок шість секунд переваги. Ботан також хоче нав'язати боротьбу, сотий стартовий номер, другий плюс сорок дві сім. Та на фініші старший Бьо з колом фінішує першим. За ним відразу Джакомель і випереджає він Бьо всього на півтори секунди. Самуельсон третій. І хто у нас фінішує? Йоханнес Тігнес Бьо, маючи перевагу більше ніж одну хвилину. Король. І відразу фінішує Жаклен, зміщуючи Самуельсона. Дмитро Підручний трохи підсів на останньому колі та зайняв десяте підсумкове місце. Малий кришталевий глобус отримує Тар'є Бьо. А молодший відривається по очкам, майже гарантуючи собі великий кришталевий глобус. Також можете переглянути легендарну гонку, де Оксана Хвостенко перемогла в драматичній гонці дві тисячі сьомому році в Поклюці, або огляд гонки жіночого спринту у Кенморі.